Як справа?
Чудово. Як ви?
Теж чудово.
Де ви знаходитесь? Десь на Рашці чи що? Бо показує з'єднання Рашка.
Я. Так.
Чи ви по VPN сидите?
Владивосток. Не, Владивосток, я не скрываюсь.
Мабуть, підтримуєте Путіна, тому не скриваєтесь, да?
Учу українську. Нет, учу українську мову, хочу поехать в Украину.
Хочете в Україні жити?
Да, хочу, да.
Вам подобається Україна більше, ніж Росія?
Я був там, я в Николаеве учився 2 роки. От. Подобалось мені, там гарно все було.
Нацистів, нацистів бачили в Миколаєві?
Нацистів? У ті года 97 рок не було фашистів. Не, не було.
А я ось 2023 і не можу на вулиці знайти теж нациста. Як мені його знайти, скажіть, як мені розпізнати?
А, це тебе треба їх роздивати і на кілки смотрети. Якщо є німецькі знаки, вот СС, крест, вот ті нацисти, да.
Ага. Так, а якщо він, наприклад.
Ежели немає, то все добре.
Так. А поняття нацизм це що? Це людина, яка свою націю ставить вище іншої нації і готова йти там і насильственним шляхом доказувати це, правильно?
Так, хлопче,
У мене, дивись, у мене є ось купа татушечок, да?
так, хлопче.
І вони ні про що не говорять.
Того там у тебе я не бачу.
Ні, вони це про буддизм. Дивись, воно про буддистські наколки, але.
А, ну буддизм, це не то, це не то, брат, це не то.
Ні-ні-ні. Я договорю, але про що це говорить? Я, наприклад, не буддист. Але в мене буддистські тату.
Ні, ні, це не то, це не то. Якщо б ти наколов собі СС на руки, то було би да.
То що?
А то, що ти собі там наколов буддизм,
А якщо я наколю, дивись, якщо я наколю СС і при цьому собі буду вдома тихенько собі сидіти в комп'ютері і працювати айтішником, про що це говорить?
Як тобі сказати? Якщо ти людина розумна, ти не будеш собі колоти СС.
Чому? СС це блискавка, знаєш, така блискавка, як молнія. Ну в чому проблема?
СС колить тільки нерозумна людина, тільки нерозумна людина колить собі СС.
Ну, якщо, наприклад, на Росії, да, в батальйоні Русич 2000 людей, батальйон Русич,
Батальйон Русич не Росія.
Не Росія.
Що? Російський батальйон Русич.
Це Україна, батальйон Русич, це Україна.
Як це Рус? Русич — це російський батальйон, їх очолює Мільчаков, який
Це російський батальйон, ну, він робить на Україні.
не робить. Він воює, він убиває сьогодні українців зі сторони Росії.
Він воює за Україну.
Їм Росія платить гроші.
Не, хлопці, це не так.
Як це? Вони в армії російській, вони, ну, об'єдналися, вони тепер є в Вооружені сили Росії.
Я дуже довго і дуже багато десь в рулетці працюю. Я слыхав, що Русич це за Україну роблять хлопці.
Та які? У вас Google є перед вами? Напишіть, візьміть, подивіться, батальйон Русич, звідки вони?
Ну, я подивлюсь, хорошо, хорошо, я подивлюсь.
Ні, то давайте при мені подивіться.
Ну, як я слышав,
При мені подивіться, я почекаю.
ні, погодь, погодь. А хто роблять, як називається цей батальйон, який роблять зараз проти Росії в Україні? Як він називається?
Так, а ну ще раз, який батальйон?
Ну там русские хлопці, да, русские хлопці там, но воюють проти Росії.
А, це РДК ви маєте на увазі, да? Це Русский добровольчий батальйон.
У мене тут...
РБК.
От
РДК.
він так і зоветься по ходу Русичева.
Ні. Ні, ну я вам кажу, візьміть Google зараз, відкрийте, подивіться.
От якщо в мене гаджета нема второго,
Я ж вам ось скажу прямо зараз. Відкривайте Google, дивіться. Я вас чекаю, давайте.
на мене неохота, щоб я, якщо зачекаю, ми з вами як будемо спілкуватися? У мене гаджету второго немає.
Ну, давайте я вам розкажу. Давайте я вам розкажу. Дивіться, є РДК, то я вам розкажу.
Ні, ні, хлопці,
Ну, дайте, то ви ж мене запитали.
да я понял. Ти, если можешь, набери Русич, що таке Русич, если у тебе є гаджет.
Я про них на пам'ять знаю все. Я про Русич знаю все на пам'ять.
Розумію, розумію.
Дивіться, Русич – це батальйон, створений в Росії Мільчаковим. Мільчаков, він нацист. Він казав колись в інтерв'ю: я нацист, я готов идти убивать украинцев, всех, кого нужно, всех, ну, над кем мы доминируем.
А, вон воно як. Ну, зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Да. Да. І вони всі в наколках, в татушечках Гітлера. У них там свастика. Ну, я говорю, що давайте домовимося говорити по черзі.
Це вони всі гвалтують.
Я вам потім даю слово, ви говорите, а потім я говорю.
Добре, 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 хлопці, добре.
Ось, батальйон Русич, вони всі в наколках Гітлера, в свастиках, вони підтримують в СС. І при цьому, мало того, що вони в цих наколках, вони ще й підтримують цей рух, розумієте? І вони пішли сьогодні вбивати українців зі сторони Росії. А ви, як налогоплательщик, Людина, яка платить податки, ви платите податки в державу, а ці гроші йдуть на утримання цього батальйону. Тобто ви є співучасником нацизму і фашизму. Дайте я договорю. Дайте договорю.
Я тобі кажу,
А у нас в Україні таких батальйонів немає. Розумієте?
я не плачу, я не плачу.
Немає.
Поскольку я працюю нелегально, ну, як тобі сказати,
Ви в будь-якому разі платите податки. В будь-якому разі.
не плачу я нічого, нічого не
Платите. Ви комунальні послуги платите?
плачу.
Комунальні послуги платите чи ні? За квартиру, за газ, за тепло, за електроенергію.
Я хату знімаю квартиру, знімаю і плачу хазяїну.
Ось, знімаєте і платите за комунальні послуги, це раз. Потім ви ходите в магазин, купуєте товар. В кожний товар націнений податок на додану вартість.
А як я не буду ходити?
Тому
Я же хочу кушати.
я вам кажу, що ви спонсоруєте фашизм і нацизм сьогодні.
Ви мені предлагаєте з голоду помирити.
Ні.
Помирити мене з голоду предлагаєте мене.
Ні, у вас є інший варіант. Або йти боротися проти російського фашизму, нацизму в себе в країні, або уїхати за межі Росії, визнати, що це фашистська організація на чолі з Путіним, і сказати це світу всьому. Я не готов спонсорувати фашизм.
Так, слушай, може мене Путіна застрелити нафіг, і все. І буде мир.
Якщо можете. Да, давайте так.
І ми з українцями будемо дьоснами жахати.
Ну, це навряд чи вже, навряд чи.
І все.
Але якщо ви підете зараз Путіна, я вам особисто перекину 100 тисяч доларів.
Не, ну
Дивіться, ми готові зібрати, українці, послухайте, ми, українці, готові вам зібрати 100 тисяч доларів, щоб ви пішли і завтра Путіна.
я навряд ли які. Так. Скільки грошей, скільки грошей, скільки?
Ще раз.
100 тисяч?
Да, я вам 100 тисяч ми готові доларів заплатити, щоб ви Путіна.
Скільки ви нам отримаєте гроші, щоб ми вбрали Путіна?
100 тисяч доларів я готов вам заплатити.
Це, ну це, братан, ну це не то. Не мільярд доларів, мільярд. За мільярд я його вб'ю.
Ну, мільярд доларів це мені треба довго збирати такі гроші. Ну, ми готові, ладно.
А це Путіна не буде.
Давайте, ви. А як ви докажете, що ви його вб'єте?
Давай, ми...
А як докази того, що ви зараз гроші візьмете і не приберете його?
А я прям відео зніму відео. Ну, правда, у него є же эти, как их, блин, двойники, во.
Та ви хоча б.
Як я розберусь, де Путін сидить?
Ви отого, кого побачите Путіна, того і.
А усіх, короче.
Ні, одного хоча б, одного.
І двойников, і не двойников.
Почніть з одного. З будь-якого.
А у нього багато двойників, у нього багато.
Ну, нічого страшного, ви одного.
А вдруг я убью двойника, а вы мне миллиард долларов дадите? А Путин живой.
Ми вам заплатимо зразу, дивіться, тільки ми по новинам побачили, і вам на карточку прилітає мільярд доларів.
Добре, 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 я його уб'ю, я його. За мільярд я його. Собаку таку. Договорились, договорились.
Все, все, слава Україні.
Все. Зараз поїду в Москву. Буду шукати Путіна у його.
Давай, слава Україні, слава Україні.
Зараз. За мільярд. Слава Україні, правильно.
Слава Україні, героям слава. Дід, я тебе виставлю в інтернеті, на тебе подивляться, послухай, то, що ти сказав тільки що, дивись, якщо ти, я тебе, послухай, я тебе виставлю в інтернеті, і всі подивляться, я тобі хотів обличчя закрити, а тепер не буду закривати.
Я, що, сало не люблять? Слухай, сало не люблять?
Хай героя російського знають в обличчя всі.
Так, хорошо, хорошо. Сало не люблите?
Все. Слава Україні, героям слава. За руським воєнним кораблем.
Сало, сало.
Друзі, ну такий от персонаж попався. Виставимо його без блюровки, без блюру. Побачимо, що там, яка буде реакція з тої сторони.